Починаючи з 17 липня, кордон на виїзд з України для усіх чоловіків віком від 18 до 60 років закривається, якщо вони не зможуть на кордоні надати прикордонникам відповідний військово-обліковий документ. Про це нещодавно повідомила Державна прикордонна служба України на своїй офіційній сторінці, на сторінці Facebook і в Телеграм-каналі. Натомість немає жодних нормативно-правових актів чи розпорядчих документів, які б передбачали, що Державна прикордонна служба буде робити це починаючи з 17 липня. Ну, вони пояснюють це так, що 16 липня закінчується строк на оновлення військово-облікових даних, і тепер вони будуть перевіряти наявність військово-облікового документу. Тобто, якщо його не буде, якщо людина не пред'явить його на кордоні, навіть маючи відповідні права на перетин кордону відповідно до постанови номер 57, просто цю людину не випустять з України. Ось такі новини. Причому прикордонники посилаються також на постанову номер 560, яка набрала чинності 18 травня цього року, де пунктом 17 передбачено, що керівники органів охорони державного кордону відмовляють у перетині кордону на виїзд з України для чоловіків віком від 18 до 60 років, які не пред'явили військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Тож, відповідне нормативне обґрунтування є, а от чому це відбувається саме 17 липня, нема. Тому що начебто повноваження прикордонників перевіряти і випускати людей, які пред'явили військово-обліковий документ, з'явилося ще 18 травня. Хоча тоді вони внесли певні зміни у своїй роботі пропускній і поділили громадян на певні категорії. Одним дозволяли, іншим не дозволяли. У когось перевіряли військово-обліковий документ, когось просто так пускали. Ну, не просто так, а на підставі тих документів, які дають право на перетин кордону відповідно до постанови номер 57. Також прикордонники окремо зазначають, що вони будуть перевіряти наявність відстрочки у тих, у кого є відстрочка. Якось незрозуміло, тобто, якщо певна категорія людей має право на відстрочку, але у них немає відповідної відмітки в військово-обліковому документі, чи немає довідки про оформлення відстрочки, то що, тоді їх не будуть випускати? Ну, ось це якось незрозуміло. У нас завжди щось незрозуміло, щось недоговорено, щось приховано, немає ніякої прозорості, немає розпорядчих актів, які чітко б встановлювали процедуру перетину кордону. Хоча і так ці права наші конституційні наші права на виїзд з України обмежені, і обмежені вони не законами України, які мають ухвалюватися Верховною Радою, а просто якимись підзаконними нормативно-правовими актами, як там постанови Кабміну. Ну, є деякі думки, чому це так. Тому що, ну, закон дуже довго приймається, його треба обговорювати, затверджувати, погоджувати, голосувати. Він там набирає, президент його має підписати, він набирає сили, потім, щоб його змінити, треба знову проходити певну процедуру, а постанову Кабміну оп, взяв, прийняв, наступного дня вона вже діє, ну, умовно так. Так що дуже зручно таким чином вносити якісь постійно зміни в перетин кордону і іншим чином обмежувати людей у виїзді за кордон. Це дуже зручно, в такому, можна сказати, ручному режимі можна все це адмініструвати. Так що, якщо у вас є необхідність виїзду за кордон, то поспішіть до 17 липня, тому що 17 липня будуть вимагати наявність військово-облікового документу, і якщо у вас його не буде, то є всі шанси на те, що ви з України не виїдете.